Люди маневрують між крихтами скла та уламками ракети. Частина її після роботи П П О влучила ось у цей готель у середмісті Черкас. Від шостої ранку на місці події рятувальники, правоохоронці, медики та комунальні служби. Відтоді не спить і пан Феофан, що по сусідству із готелем. Уламок ракети протаранив дві стіни його квартири, каже чоловік.
Він йшов навскосяк. Він йшов навскосяк, я так розумію, бо ці двері цілі, а он, ото він туди попав, бачите, десь через вікно, і це він пішов через двері.
Та врешті цей кілограмовий шматок заліза зупинився у холодильнику.
Пробив його насквозь, насквозь, і влетів сюди, пробив його насквозь і упав там.
Чоловік же спав у кімнаті, що поруч. На диво, говорить, стіна завалилася не на ліжко.
Я спав ось тут з краю, це впало туди. Вон, бачите, там що твориться. Якби впало на мене, то все.
І поки в готелі розбирають завали, містяни теж без діла не сидять, заклеюють вікна плівкою. А пан Валерій від ранку порається у подвір'ї свого будинку.
Полетіла одна ракета. Ну, я кажу, що ракета, я думаю, що ракета. Потім через деякий час друга, чую, летить. Я вже успокоївся, думаю, успо... чую, опять летить. Виходжу на балкон, дивлюсь, дивлюсь, і тут бачу з правої сторони, матюкатися я не буду, так долбануло, що в мене повилітали вікна. Плам'я туди-сюди. Я бистренько побіг подивитися, що тут робиться, побіг туди, дивлюсь, гостиниця набік.
Пані Любов проживає неподалік центру, каже, теж прокинулася від свисту ракет.
Чула, як летіла ця ракета, як її збили. Такий факел, ми так перелякались з чоловіком.
Торгівля в районі ринку сьогодні зупинена, власники рахують збитки.
Фасад і внутрі подвісной потолок. На кришу ще не лазили. Щось ціле, щось пошкоджене, ще просто не дивився поки.
Стекла немає, ролет випав. І з тої сторони теж скла немає повністю.
Підприємниця Людмила Чаплюк прийшла до своєї ятки, де продавала фарбу та лаки. Каже, цей бізнес був єдиним джерелом доходу в сім'ї. Тепер лишилась ні з чим.
Чоловік у мене, він не працює, він пенсіонер. Діти на війні. Воно вже не товарного виду не буде, нічого не буде. Це все воно продасться дешевше, дай Бог, щоб люди розуміють, може, вони будуть щось брати.
А ось цей чоловік, ім'я не називає, утім, каже, сьогодні більше за все лишився без роботи, адже крамниця, у якій він працював, пошкоджена.
Не допускають. Там, мабуть, мого місця немає.
Поки його колеги рятували людей із готелю, Владислав Зінков гасив пожежу та розбирав завали. Каже, досвід у цьому має, попрацювавши після ракетного удару по будинку в Умані навесні.
Як тільки надійшов виклик, ми відразу поїхали сюди, прибули до місця, відразу почали гасити пожежу. Багато уламків, які перешкоджали нам гасити цю пожежу. Ну, але справляємось, бачите, сили та засоби дозволяють.
Серед травмованих сьогодні не лише люди, які були в готелі, а й ті, хто йшов повз, зазначає керівник обласної екстренки Ігор Фесун.
Черепно-мозгові, невеличкі осколкові, там є і кінцівок. Зверталися з навколишніх будинків від ситуаційної реакції, тому що в людей також повилітали вікна. Тут це старий район міста Черкаси, в основному тут живуть люди більш старшого віку. Тому, звісно, є викликана ситуаційні реакції, підвищення тиску, просто знервованість, ну, але все під контролем.
Як розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, вранці сили протиповітряної оборони над Черкащиною збили чотири ракети. Уламки однієї з них впали на готель.
Розрушено у нас з другого по п'ятий поверх цієї будівлі. Поряд, оскільки це центр міста і місце розташування центрального ринку міста Черкаси, поряд також були торгівельні точки. Місто працює над тим, щоб з резервного фонду практично отримали компенсацію ті, хто цього потребує. Уже в нас працюють бригади, які заміряють вікна. Решта ми будемо казати, приступимо до роботи тоді, коли будуть завершені рятувальні роботи всі. Відбувся приліт збитої ракети нашим П П О, збитої ракети, саме бойової частини цієї ракети класу повітря-земля, це ікс сто один ракета.
Її уламок на згадку про сьогодні пан Феофан каже, збереже.
Пам'ять про цей день, що я остався живим.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.